У Чернігові містяни активно обговорюють тему модульних містечок. Один із блогерів оприлюднив відео із начебто порожніми будиночками, що їх надали Чернігівщині влітку 2022 року за домовленістю Міністерства регіонального розвитку з Польщею. 18 жовтня подивитись на містечка приїхала делегація посольства Польщі. Представники Чернігівської обласної військової адміністрації пояснили: містечок є два, вони розташовані поряд. В одному з них дійсно не живуть люди, немає заявок на поселення.
Це житлове містечко, воно, як бачимо, з чотирьох модулів складається. Загалом тут 88 кімнат. Тобто це дає можливість розмістити тут близько 352 осіб. Відповідно, зараз тут ніхто не проживає, оскільки у нас поряд є містечко Новоселівка 2, де достатня кількість вільних місць. І в разі надходження заявок на поселення, звісно, що ми будемо селити туди, тому що там вже облаштовано, там встановлені кондиціонери, створені всі умови для розміщення людей. Але зараз заявок на поселення ми не маємо.
Костянтин Мегем додав, зараз по всій області діє 6 модульних містечок. Загалом вільні 50% місць. Це є резерв для жителів прикордоння області на випадок загострення бойових дій. Наразі ж люди воліють жити у родичів, друзів або винаймати житло. Чернігівщина, до речі, прийняла і українців з інших регіонів країни. У модульне містечко, зважаючи на суттєву кількість вільних місць, готові заселити всіх, кому це потрібно.
Там є навіть переселенці зі сходу України, які переїхали до нас, отримали там кімнати, зараз проживають. Тобто вільних місць там достатньо для того, щоб якщо будуть заяви від людей на поселення, будь ласка, вільні місця є.
Перший секретар посольства Республіки Польща в Україні Павел Коханович каже, побачив, що містечко виконує свою функцію. Це найголовніше. Найбільше тішить те, що модульне містечко належно виконує свої функції.
Najbardziej cieszy to, że te polskie modułowe miasteczka faktycznie spełniają swoją funkcję.
Ми побули у містечку номер 1, порозмовляли із мешканцями, розуміємо, які вони мають додаткові потреби.
Byliśmy w miasteczku numer 1, tam porozmawialiśmy też z mieszkańcami, wiemy.
Пан Коханович поспілкувався із місцевими жителями. Говорить, саме ці люди є підтвердженням необхідності такого містечка і подальшої співпраці між нашими країнами.
To są takie momenty, które potwierdzają, że to, co dotychczas udało się zrobić,
Це такі моменти, які підтверджують, що до цього часу вдалося зробити, що зробили ми це успішно і хочемо продовжувати.
zrobiliśmy to z sukcesem i chcemy być tutaj dalej obecni, nie tylko w Czernichowie, ale w całej Ukrainie.
Не тільки в Чернігові, але в усій Україні. Хочемо допомагати і точно ще з цим не закінчили. Варто зазначити, що інше модульне містечко, яке будують у Чернігові за сприяння Червоного Хреста, досі не прийняло жодного поселенця, хоча будівництво йде вже рік.